А от боксери збірної України у ці дні проводять останній етап підготовки до одного з найбільш відповідальних стартів дві тисячі п'ятнадцятого року – Європейських ігор у Баку. Лідери команди Буценко і Пояцика до Азербайджану не поїдуть. Проте ті, хто їх замінить, готові доводити свою боєздатність. На тренуванні нашої збірної побував Вадим Хащук.
На базі в Конча-Заспі боксери перебувають з двадцять дев'ятого травня. До цього вони проходили традиційний збір у Карпатському Тисовці. У збірні багато нових облич та імен. Через малу кількість міжнародних турнірів тренерський штаб робив акцент на чемпіонат та Кубок України, які стали основними етапами формування команди.
Виконали великий об'єм роботи, добре підготувалися. Ну і зараз подивимося, тому що мені навіть важко судити, бо я сьогодні не можу, у нас чотирнадцятий рік не було офіційних стартів взагалі. А в тринадцятому році у нас був і чемпіонат Європи, і чемпіонат світу, де ми непогано виступали, але сьогодні в цій команді, на жаль, цих хлопців немає.
Колишні зірки олімпійської команди уже підкорюють професійні ринги. Нинішніх лідерів, зокрема Пояцики та Буценка, викосили травми. Є і ті, кому дали відпочити після виснажливого сезону серії В С Б в українських отаманах. Проте зовсім не до відпочинку дев'ятнадцятирічному Олександру Хижняку. Полтавець був у топах серед юніорів і молоді, а цьогоріч показав видовищний бокс, виступаючи за отаманів. На європейські ігри українець їде за ліцензією на чемпіонат світу, який восени пройде в Катарі, а там уже зовсім недалеко і до боксерської мрії спортсмена – Олімпійських ігор.
Я налаштований, і кожен з суперників не буде для мене якоюсь несподіванкою. Ми робимо багато роботи. Команда вважає, що ми привеземо ліцензії на чемпіонат світу і покажемо гарний бокс.
двадцять років – середній вік команди. Така цифра не бентежить тренерський штаб, навпаки, є час для побудови нового олімпійського дрімтіму. У самих боксерів наснаги до праці хоч відбавляй. Вони чудово пам'ятають, як у цих же залах кувались дух і сила Ломаченка, Усика та компанії.
Ну, звичайно, ми на, ну, ми на них дивимося, ми на них вирівняємося, і ми хочемо стати ще краще, ніж вони, щоб то була, то була сильна команда, а ми хочемо ще краще стати командою.
Окрім згаданого Хижняка, десятого червня до Баку вирушать Дмитро Замотаєв, Ігор Сопінський, Юрій Шестак, Тимур Біляк, Віктор Петров, Ярослав Самофалов, Владислав Войталюк, Геворг Манукян і Владислав Сіренко. Боксерський турнір на перших європейських іграх розпочнеться шістнадцятого червня. Усі змагання в прямому ефірі транслюватиме Перший.